Вітаю! Прямо зараз про найцікавіші події у світі спорту. Неймовірно важку і надзвичайно важливу виїзну перемогу у першому турі групового раунду Ліги чемпіонів святкував донецький «Шахтар», який завдяки дублю Тейшейри завдав сухої поразки Реалу Сосьєдаду з іспанського Сан-Себастьяна. У іншому матчі групи А Манчестер Юнайтед вдома не залишив шансів леверкузенському Байеру 4-2. У другому турі, матч якого відбудеться 2 жовтня, «Шахтар» прийматиме Манчестер Юнайтед. У двох виснажливих овертаймах хорватська збірна на Євробаскеті здобула перемогу над греками 82-88 і з першою позицією у квартеті F стала учасницею чвертьфіналу. Суперником клітинкових у плей-офф стане збірна України, а цей матч відбудеться 19 вересня. У інших чвертьфіналах гратимуть Сербія, Іспанія, Словенія, Франція і Литва, Італія. 15-та ракетка світу хорват Марін Чіліч, який у квітні поточного року на турнірі у Мюнхені здав позитивний допінг-тест, дискваліфікований Міжнародною федерацією тенісу на 9 місяців. Покарання набуло чинності 1 травня поточного року і діятиме до 31 січня 2014 року. Результати хорвата, показані за цей період, вважатимуться недійсними. Сам тенісист стверджує, що нікетамід потрапив у його організм у складі пігулки глюкози. Кумедний випадок стався під час матчу Салісбері Сіті і Честером у п'ятому британському футбольному дивізіоні. У другому таймі глядачі під час розіграшу м'яча у центрі поля несподівано стали аплодувати. Але не гравцям, а молодому чоловіку, який приземлився на газоні на дельтаплані. Матч на кілька хвилин був перерваний, винуватець швиденько залишив поле і, спостерігаючи за перебігом подій, неквапливо пакував засіб пересування повітряним простором. На цю годину у мене все. Далі на вас чекає прогноз погоди. На все добре.